Ані куди зайчику, ані виглянути.
Співали веснянки, водили хороводи та криві танки саме так, як робили це наші пращури. На подвір'ї Линовицького Свято-Покровського храму свято Трійці ожили прадавні українські традиції завдяки столичним етнографам, які їх збирають, свято бережуть та відтворюють.
Плето плетіночку, зеленого барвіночку, сито решето.
Якраз веснянки співалися від самого початку весни і аж до Трійці можна було співати. От, і після Трійці це вже будуть русальні пісні, вже буде е, більш літня обрядовість, а от веснянки сьогодні якраз закінчуються.
Веснянки та гаївки, які сьогодні водять на подвір'ї Линовицького храму, мають дуже давнє походження.
Сьогодні е, декілька водил веснянок з Поділля, от, і там, там і досі е, люди в цих селах, це Літинський район Вінницької області, водять е, такі от гаївки, веснянки біля церкви. Тобто традиція живе.
Ой, грай, жочко, дограєшся.
Мета етнографів, аби сучасні українці не лише знали, як обрядові пісні звучали колись, а й розуміли їх значення та походження.
Ці веснянки, вони такі вже більш по календарю ніби пізні, вони вже останні в, навесні, вони вже такі більш розважального характеру, часто зустрічаються шлюбні мотиви, тобто там, де дівчина шукає пару, і хлопець так само. От, і часто є просто ігри дитячі без особливих сенсів, просто для, для розваги. От. Ті веснянки, які співаються найраніше, як тільки починається весна, це більш заклички, вони такі більш обрядовий характер мають, тому що е, пробудити землю, е, пробудити весну. От. На ці вже такі більш розвага, знайти пару, таке ж мотиви шлюбування.
Збереженням нематеріальної культурної спадщини у нашому регіоні займається Вікторія Лемещенко в рамках проєкту «Скарбниця». Дослідниця української минувшини поділилася, що залюбки долучається до таких самобутніх заходів.
У нас теж на Прилуччині збереглися дуже давні традиції водіння русалок, проводи русалок називалися. Тому що Трійця взагалі це дуже велике свято, воно святкується в усій Європі. Але те, що у нас святкується, воно дуже відрізняється, навіть кожен регіон відрізняється дуже. От, наприклад, в Західній Україні там водили куста, в Центральній Україні водили тополю. У нас проводи русалок була. А взагалі свято пішло і ще має коріння дохристиянське, зараз воно вже переплелося з християнством тісно. І це така традиція, яка збереглася, її треба відтворювати, зберігати, тому що це саме цінне, що так, як робили наші пращури.